Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на фізкультурі поруч з нами будуть книги. Незвично? Книги і на фізкультурі? Що ж ми з ними будемо робити? Як ви вважаєте? Треба поміркувати. А спочатку пригадайте свою першу книжку, яка вас вразила. Світ книги прекрасний і дивний. За кожною обкладинкою ховається неповторна історія зі своїми героями та подіями. Книги, як товариші, діляться досвідом і відповідають на хвилюючі питання. Для чого нам потрібні книжки? Так, книга – невичерпне джерело знань і відданий друг, який супроводжує людину з самого раннього дитинства. Ви, мої любі, тільки починаєте вивчати літери, з яких складаються слова, речення, історії, казки. Зазвичай цікаві казки вам читає матуся чи бабуся, а згодом почнете і ви самі. Читання книжок захоплює, розвиває уяву і фантазію, посидючість і вміння самостійно знаходити інформацію. Завдяки книзі ми можемо подорожувати, цікаво та весело проводити час, а ще зміцнювати свій організм. Хлопчики і дівчатка, а як ми це можемо зробити? Звісно, дізнавшись корисну інформацію про збереження здоров'я, а ще використавши книги як спортивне обладнання. Оце так, вражаюче! Будемо використовувати книги дещо незвично. Спортивного обладнання вдома не у всіх достатньо, а ось книги є завжди. І головна умова сьогоднішнього тренування з книгою – бережливе їх використання. Ми будемо робити вправи не поспішаючи, але при цьому розвивати життєво важливі рухові навички. Це баланс, утримання рівноваги, відчуття ритму. Отже, приєднуйтесь, друзі! Хлопчики і дівчатка, виконуючи розминку з книгою, орієнтуйтесь на уже знайомі вам картки і за бажанням використовуйте придумані саме вами вправи для різних частин тіла. Отже, рухайтесь та фантазуйте!
Дуже гарна розминка, друзі! Отже, переходимо до тренування життєво важливих рухових навичок. І перше це баланс, тобто утримання рівноваги. Беріть в дві руки книги, щоб ви відчували вагу, і спробуємо відвести ногу назад і вгору. Можливо, у вас вийде ластівка. Вправу виконуйте, не поспішаючи. Хлопчики і дівчатка, змінюємо ногу і продовжуємо тренування далі.
Ускладнюємо вправу. Друзі, коли випрямляєтесь, то піднімайте зігнуті руки, підтягуючи лопатки до хребта, при цьому тренуючи ще й спину. Не забуваємо змінити ніжку. Вітаю! Гарне балансування! Друга вправа для постави. Покладіть книгу на голову і спробуйте пройти вперед-назад, при цьому повільно присідаючи. І головне, книга не повинна впасти. Друзі, спробуйте декілька раз. Неперевершене виконання. Хлопчики і дівчатка, а які ще ви знаєте вправи для правильної постави? А чи можете ви ці вправи виконувати не на фізкультурі? А яким чином? Не забувайте, зміцнюйте хребет щодня. Гарна постава, міцне здоров'я. А ми продовжуємо далі. Хлопчики і дівчатка, а ще за допомогою книг та мотузки ми можемо зробити утяження, дещо схоже на штангу чи гантелі. Вправи з утяженням роблять нас вправнішими та сильнішими. Ну що, спробуємо? Отже, станова тяга. Середня стійка, нахили вперед з книгами в руках.
Книги як утяження можемо використовувати для зміцнення м'язів рук та плечового поясу. Та ще додавши зміцнення м'язів ніг. Друзі, я вважаю, що сьогодні з книгами вийшло крутезне тренування. А ви? Дуже багато користі приносять книги, а вправи з ними зміцнюють організм, дарують вправність та силу. А тепер гайда грати та ритм вибивати. Пропоную гру «Ритм», де тренується така рухова навичка, як відчуття ритму. Отже, друзі, сідайте зручно, слухайте уважно і повторюйте за мною.
Хлопчики і дівчатка, ви займались пречудово. Всі ці цікаві та корисні вправи зміцнюють здоров'я, формують правильну поставу, а ще розвивають життєво важливі рухові навички. Друзі, назвіть дві рухові навички, які ми сьогодні розвивали. Так, це баланс та відчуття ритму. Розвивайте їх щодня і будьте здорові! До зустрічі!